Всім привіт! Сьогодні зі мною на зв'язку Лєра. Лєра – це моя перша учениця. Ми з нею познайомилися в Краматорську, коли я приїхала до чоловіка і якийсь певний час там жила. Лєрочка, розкажи, будь ласка, про себе, чим ти займалася до того, як ми з тобою зустрілися, та чому ти вирішила піти до мене на навчання?
До знайомства з тобою я була мама в декреті. У мене на той момент була півторарічна дитинка, але до е, декрету я закінчила тільки навчання, я ніде не працювала, але завжди я розвивалася. Будучи в декреті, я займалася нігтями, я мастер нігтів, але це не все. Я вирішила, що для мене цього буде замало. Е, І коли ти почала розповідати, чим ти займаєшся, мене це дуже зацікавило, я захотіла кардинально змінити своє життя. Е, Мене не злякало нічого. На той момент, що у мене маленька дитина, коли ти хочеш розвиватися, ти повинен для себе вирішити. Або ти хочеш ти,
Ну і плюс, вибач, будь ласка, вибач за те, що перебиваю, ну і плюс, коли ти живеш в Краматорську, то вже, ну, чого, собственно, боятися.
ну, да. Чого боятися? Тут как би Донецька область, ракети летають.
<laughs>
Ну, то факт один, а тут ти хочеш досягати нових цілей, ти хочеш гарно заробляти, будучи, сидячи вдома, тут в Краматорську, де все зачинено, працюють тільки продуктові магазини, ринки і, я не знаю, там пару магазинів з одягом, ну то таке, ну, как би хочеш виглядати красиво ж, і розумієш, що для тебе відкривається світ великий, гарних, красивих речей. Ну, а як дама молода, красива, амбіціозна, хочу красиво виглядати. Тому після твоєї пропозиції я розумію, що я хочу йти до тебе на навчання, спробувати. Хто хоче змінити своє життя, він ризикує, а хто не хоче змінити своє життя, він не ризикує, сидить, його все влаштовує. А потім жує соплі і жалиться на це.
Ну, у нас з тобою шило в одному місці, тому ми з тобою ризикуємо і не сидимо на місці, це сто відсотків.
Ось, і я. Да, ми не сидимо на місці, ми ризикуємо.
Тому ми і зійшлися з тобою також.
Да, і ми йдемо вперед. Пройшла навчання, і зараз моє життя вже змінилося. Тому я ні разу не пожалкувала.
Дуже тобі дякую за відповідь. Лєрочка, скажи, будь ласка, як тобі зараз вдається поєднувати материнство та байерство, які в тебе є перешкоди і як ти їх долаєш? Чому я задаю таке запитання? Бо багато дівчат написали мені в Дірект, що там, наприклад, там з трьохрічкою
Буде важко. Да.
що з трьохрічкою не можна ніяк займатися байерством. Хтось написав там, що якщо дитинка немовлятко маленьке, то також не можна чимось ще займатися. І я з цієї сторони не дуже об'єктивна, бо в мене ще немає діток, і я би хотіла почути твою думку, як ти поєднуєш, які є складнощі і чи це можливо.
Угу. Угу. Ну, дивись, я мама трьохрічки, зараз трьохрічки. На той момент в мене дитині було е, трішки менше, ніж два роки.
Вертаємося. Якщо ти хочеш змінити своє життя, ти починаєш робити собі такий міні-план. Як твій буде починатися день, що за чим, ти підлаштовуєшся під свою дитину. Дитина має час, коли вона спить, коли, коли вона грається. Ну, будь, коли в тебе є вільна хвилина, я завжди працюю. Дитина заснула, я зайшла на платформи, я вже там при, придивляюся товар, там бац, телеграм-канал трішки поновила. Є вільний час, я там відповіла. Ця робота саме за те, що коли в тебе є вільний час, ти не прив'язаний. Це не те, що ти прийшов там на завод на вісім ранку і завершив свій робочий день о шістнадцятій і тільки потім приїхав на роботу. Ні. Ти, ти прокинувся о десятій, у тебе є вільний час, ти зайшов, відповів, зробив там, написав постачальнику, зв'язався. Ну, я до цього не прив'язуюсь. У мене дитина, вона від мене не відходить нікуди. В магазин ми ходимо разом. Якщо я виїжджаю у місто, ми їдемо разом, і ми завжди разом. Так, мені теж це важко, але я, я не готую двадцять чотири на сім, я не прибираюсь двадцять чотири на сім. Це так, це звичайні кожен день справи, але в тебе зазвичай є вільний час. Як ми звикли його проводити, цей вільний час? Дитина спить, ми лягли поруч, увімкнули там Інстаграм, Тікток, витрачаємо час на те, щоб просто переглядати відео. Все. З цього ми заробили нуль. А якщо ми поруч лежимо з дитиною, в тебе є вільний час, ми можемо його використати з користю. І потім ще завдяки цьому і заробити все. Це реально <laughs> мій приклад.
Супер, дуже дякую тобі за відповідь. Так, переходимо далі. Ну і головне запитання, скільки тобі вдається зараз заробляти на байерстві?
<laughs> Ну, тут, тут все залежить тільки від мене, моїх ресурсів і скільки я витрачаю на це часу в день.
Ну, в середньому, так, приблизно.
Бувають, ну, різні місяці бувають. Бувають, що я за, за місяць, не напрягаючись, там, попиваю вдома лишній раз каву і, і думаю, що сьогодні я відпочиваю, я можу заробити, ну, десять тисяч. А якщо я більше приділяю цьому уваги, я більше там стараюся, і я розумію, що в мене ще дитина трьохрічка, ну, можу заробити там сорок-сорок п'ять тисяч, ну, коли би це, ну, будемо говорити за середній, двадцять тисяч, не напрягаючись, виходить на раз-два. Сидячи вдома, п'ючи каву, дивлячись телевізор, приділяючи час дитині, можна заробляти, не виходячи нікуди, в магазин, погуляти з подружкою, можу з'їздити до тебе в Київ, можу поїхати до сестри. Куди хочу, туди і поїхала. І при цьому я можу заробляти, де б я не була. Хочу, хочу, захочу до куми в Германію, поїду і там буду <laughs> заробляти. Все.
Супер. Лєрочка, також я знаю, що тобі після того, як ти пройшла навчання, е, заблокували Інстаграм і в тебе були проблеми з Тіктоком, наскільки я знаю, через те, що ти знаходишся в Донецькій області і, відповідно, він там не працює. Скажи, будь ласка, як це вплинуло на твою роботу і як ти зараз е, справляєшся, і чи є в тебе достатньо клієнтів е, для того, щоб е, розвиватися, і взагалі як ти їх знаходиш, так, буквально в двох словах? Угу.
Так, мені блокували Інстаграм, тому що я туди виставляла все, що можна і не можна. Діана, до речі, скаже мою помилку, і ви не робіть так, щоб вам не блокували. Тікток теж у нас певний час не працював ніяк, нічого не грузилось, ніякий ні ві пі ен, нічого не допомагало. Тому в мене залишилися мої постійні клієнти, в мене є Телеграм, коли в мене заблокували сторінку, через Телеграм до мене все, все одно всі повернулися, я сказала, що в мене так вийшло, ну, тому я сильно це не відчула так, що в мене заблокували Інстаграм, але плакала і зрозуміла, що починаю життя з чистого аркушу.
Лерчик, скажи, будь ласка, наскільки я знаю, ти ще іноді буває щось е, купуєш і перепродаєш. А, як ти взагалі дивишся, там, які товари актуальні і чи, чи вдається тобі на цьому також якусь денежку заробляти?
Так, вдається. Коли ти працюєш з речами, ти починаєш більше розумітися по гарним, якісним речам. І ти починаєш замовляти на невелику кількість і виставляти там як о ел ікс, про... Ну, зараз багато мереж, навіть у себе в історіях можна виставити, що в тебе певний товар є в наявності. І кого це цікавить, хто не хоче там чекати навіть там два-три тижні, поки доїде товар, з невелик... ну, ціна трішки відрізняється, коли є товар в наявності, це знають всі.
Звичайно, можна більше заробити і приємно.
Ну, так, можна більше заробити, але дівчат і таке влаштовує, тому що в мене достатня кількість клієнтів, які не люблять чекати.
Скажи, будь ласка, чи змінилося твоє мислення після проходження курсу? А, чи стала ти більш впевнена в собі, чи позбулася ти страхів?
Ну, зараз, мені здається, ну, видно вже по мені, що я, я ну, не стісняюся ніяких камер, ну, я можу спілкуватися спокійно, легко, і мене це ніяк не зупиняє. Спочатку так, ти пам'ятаєш, як ми все робили, ми були разом, і все проходили ми з тобою разом. Тому я саме той щасливчик, який пройшов прям преміальний курс е, з очі в очі з Діаною.
Експрес, да, скільки ми тоді за тиждень, да, за півтори взагалі прямо.
<laughs> Да, експрес, да. За півтори тижні очі в очі впитала все як гумка, і при цьому я зараз Я легко себе почуваю, я можу робити все, що я хочу. Я приділяю часу роботі стільки, скільки я хочу. Я поєдную там ще нігті, тому що це моє хобі. Я полюбляю це робити, я полюбляю замовляти круті речі і балувати дівчат. Я зараз вільна людина, яка не залежить ні від кого. Краще працювати на себе, ніж на якогось дядю. Він тобі буде платити мінімальну заробітну плату, і ти будеш при цьому казати, та мене все влаштовує. Ні, дівчата, нікого не буде влаштовувати.
Будеш рабом.
Ніколи не погоджуйтесь на менше, коли ви, коли ви можете дозволити собі більше. Ось, це мій девіз.
Лєрчик, ну і скажи, будь ласка, що тобі найбільше сподобалось?
Чесно, все. Тому що всі платформи, ну, розібрали. Я б сама, чесно, ну, цьому треба приділити багато часу, щоб я сіла, все ось це перечитала, нічого з цього не зрозуміла, коли ти можеш е, надати це в невеликому обсязі, все зрозуміло, легко, доступно, потім ще пройтись, повторити повторіння мать учення. Круті постачальники, преміальні, е, які тільки хочеш, все, що хочеш, надаєш. Зв'язок з тобою залишається, ну, написала там уже о восьмій вечора, не спиш, вільна, відповіла. Ну, завжди на зв'язку, завжди поруч, все легко. Реально мені все було настільки зрозуміло. Єдине, що мене злякало, це TikTok, тому що я ніколи, ну, не завантажувала ніякі відео, я не працювала, я не знала, як це все ще працює. Спочатку, да, лагала я конкретно. Потім з часом, з часом ти вже розумієш, куди нажати, що зробити, там яку музичку, що ще в тренді. Потихеньку-потихеньку розкрутилися, все пішло так, да.
Супер. Супер. І останнє запитання на сьогодні. Які ти можеш надати побажання, настанови майбутнім моїм учням?
А настанови – ризикувати, не боятися нічого. Ну, хто хоче, у того вийде. Тут все залежить тільки від тебе, від твого бажання, від того, наскільки ти віддашся цьому. Гроші самі собою не заробляються ніколи. Вони з неба, на жаль, не падають, як би ми не хотіли. Іти навчатися, ризикувати, змінювати своє життя, ніколи не стояти на одному місці і бути щасливою, незалежною ні від кого людиною. Для всіх, для чоловіків, для жінок, для всіх.
Супер.
Є в тебе дитина чи нема. Є дитина трішки складніша, але все реально. Нема дитини, ну, ще тобі руки більш розв'язані. Працюєш ти зараз на заводі, покидай завод, пробуй. Не хочеш одразу покидати, пробуй поєднувати, і ти зрозумієш, коли ти почнеш бачити інші гроші, завод вже не буде потрібен.
О, до речі, Лєра дуже азартна, вона бачить гроші, вона така, все, буду працювати до ночі.
Я люблю гроші, люблять всі гроші. І хто каже, не, не в грошах щастя, в грошах щастя, є гроші, є в тебе все. Є в тебе мандрівки, є в тебе гарна кава, є в тебе машини, квартири, все. Це все гроші. Хочеш гарно жити? Навчись гарно заробляти.
Так, супер. Дуже тобі дякую за це інтерв'ю. Дякую, що приділила час.
Да, і тобі дякую, моє коханечко.